чотирнадцятого жовтня на свято Покрови Пресвятої Богородиці у Григорівському будинку культури відбулось святкування Дня села. Село Яблуневе відзначало своє перше дев'яносто дев'ятиріччя, а в сусідній Григорівці сімдесятирічний ювілей. Ці села розташовані поряд і їх відділяє лише вулиця. На свято прийшло багато жителів села, приїхали й мешканці Хмельовика та Дубового, які теж входять до Яблунівської сільської ради. У холі будинку культури всі бажаючі змогли ознайомитися із виставкою народних умільців. Присутні оплесками привітали дорогих гостей: Березанського міського голову Володимира Тимченка, першого заступника міського голови Анатолія Семененка, заступника міського голови Руслана Хруля, керуючого справам виконкому Березанської міської ради Надію Слухай, депутата Київської обласної ради Олександра Павленка, директора державного підприємства «Сертифікат» Юрія Пархоменка, голову Семенівської сільської ради Миколу Кочергу, представників У І Ф К «Агро» та товариства «Нива Переяславщини», які орендують землю на території Яблунівської сільської ради та інших. Привітав односельців з Днем села голова Яблунівської сільської ради Микола Холявко, який подякував Володимиру Тимченку за допомогу в організації святкування.
Доброго дня. Всі усміхнені, щасливі. Все добре. Ми перший раз зібрались з вами на це свято. В подальшому будемо продовжувати традицію. Хочеться, щоб у ваших родинах була тільки злагода, добро, здоров'я. Наше село повинно бути розцвітати. Ми повинні все зробити з вами для того, щоб воно було одне з кращих в районі. Одне з кращих на цьому кущі, а як уже району в нас не буде, то е, тільки що нас може перегнати, так це Березань, бо вони місто. Але вони будуть до нас їздити у гості, тому що в селі легше віддихати, всі ж їдуть у гості. Е, хочу вас, вашим, вам побажати здоров'я, добра, злагоди в сім'ї, щастя. Хочу виразити подяку, подяку, хто нам допоміг організувати це свято. Це міський голова міста Березані Тимченко Володимир Григорович і з його командою. Вони дуже багато нам допомагають. Це Нива Переяславщини, які нам, ви пам'ятаєте, розбуду, чи то ви знаєте, дуже багато допомогли на кладовищах.
Дуже багато допомагають і в селі, і зимою, і чистять сніг, і так, і так далі, і так далі. За чим нам не приходиться, і, і, і до столу вони нам приготували ось яке порося. Да, до речі, кашу, кашу нам Володимир Григорович організував з Анатолієм Михайловичем. Я, чесно говоря, невеликий оратор, лучше менше балакати, да більш робити. Я думаю, ви мене розумієте. Постараємося, щоб наше село було одне з кращих. Це зробимо. Не наше село, всі наші чотири села чи п'ять сіл будуть, будуть на висоті. До всіх дойде черга. Спасибо за увагу.
Жителі сіл Яблунівської сільської ради отримали грамоти та подарунки за активну участь у житті села. З вітальним словом звернувся до присутніх міський голова Березані Володимир Тимченко.
Дуже дякую вам всім за те, що запросили наше місто відзначити з вами це добре свято, день вашого населеного пункту. Ну, як завжди кажу так, якщо прийшов в гості, треба подарувати подарунок. Так же? Ну, приходиш ти, стоїть хазяїн, треба витягнути з кармана і щось подарувати, так? Даруємо, даруємо. Друге, шановні сусіди, дійсно дуже добре, коли, знаєте, люди рідняться. Ви знаєте наше місто Березань. Ви всі там, мабуть, кожний день або через день буваєте. Ми ваші близькі люди, сусіди, рідня, друзі, ну, мабуть, і куми. Я хочу ще раз привітати вас з великим святом, побажати вам від себе особисто міцного здоров'я кожній оселі, від виконавчого комітету, від депутатського корпусу, щоб ваше село було добрим, сильним і таким, як я сьогодні його бачу. Такі чарівні, добрі жіночки, такі добрі чоловіки, які сьогодні виходили на сцену. Сьогодні я зрозумів одне, що треба тут зробити команду «Арарат» по футболу. Так? Тому як вас дуже багато армян проживає. Тут добре, коли, знаєте, рідняться люди, коли видно, що є громада, уже люди одне одного розуміють, бачать. І така, в принципі, на, на рахунок реклами. Запрошую в Березанську громаду.
Шановні сусіди, жителі сіл Яблуневе, Григорівка, Хмельовик, прийміть найщиріші вітання з нагоди дев'яносто дев'ятої річниці з дня заснування села Яблуневого та сімдесятої річниці села Григорівка. День села завжди хвилююча подія для його мешканців. Це свято улюблене всіма.
Гарна нагода віддати шану тим, хто творив історію села, осмислити день сьогоднішній, отримати наснагу та натхнення для нових добрих справ. Справжнім багатством вашої землі є працьовиті люди, які шанують та люблять свою малу батьківщину. Вам є що пригадати, чим пишатися, на кого рівнятися та над чим працювати далі. Зичимо також надалі прагнути до позитивних змін, до стабільного майбутнього наступним поколінням. Нехай ваші, ваші славні громади процвітають, щастя та добробуту, живуть кожного дня в розкоші, у кожному домі, у кожній родині. Зичим вам родинного міцного здоров'я, добра, достатку, щедрої долі, злагоди й миру, подальших успіхів у всіх починаннях і справах. З повагою, Березанський міський голова.
Шановні друзі, я думаю, що ви сьогодні добре відсвяткуєте разом з нами ваше сьогодні славетне свято. Я думаю, що ми наступні роки будемо завжди разом святкувати це, цю велику подію. Зичу вам ще раз, щоб ви були такими добрими і доброзичливими, як сьогодні, щоб ніколи розбрату в тих певних помислах не було, щоб ми разом завжди були. Добра вам і здоров'я!
Жителів села привітав зі святом сільський голова Семенівки Микола Кочерга.
Я хочу вас привітати з Днем села, дійсно тих ближчих сел, яких, що я хочу побажати. В першу чергу я хочу вам побажати і нам всім мирного неба. Від мирного неба багато що залежить. Якщо ви бачите події на Сході, вони не дають вже на сьогоднішній день спілкуватися і відсвятковувати День села, хоча б нормальних стосунків досягти. Можливо, на сьогоднішній день ми ставимо перед собою великі задачі – об'єднатись, побудувати і так далі. А там, в принципі, люди, певно, просять тільки відродити те, що було залишено. Тому при всіх наших підходах ми повинні з вами, знаєте, оці всі революційні перипетії. Микола Петрович також, як і я, ну, став головою недавно, але я перш чим став головою, я пройшов дуже важливий життєвий шлях і прийшов туди не для того, щоб мені там якихось речами. У мене інша позиція, вона, впевнено, і в Миколи Петровича така, але буває, зустрічається з цими всіма революціонерами, якісь щось хтось хоче там помахати, щось здати. Я думаю, його історія вже вирішила, декого залишила за бортом, декого ще, можливо, поставить, додасть розум і так далі. Тому у цьому питанні, я думаю, ми з вами будемо єдині, ми з вами будемо працювати на спільну мету.
Настоятель храму у Яблуневому отець Сергій Таран нагородив сільського голову Миколу Холявка грамотою настоятеля Української православної церкви Онуфрія за допомогою в організації Всеукраїнського хресного ходу.
Свято продовжилось грандіозним концертом за участю колективів і артистів Яблуневого, Григорівки, Дубового, Хмельовика та Семенівки. Глядачі з нетерпінням очікували виступи березанських аматорів сцени. І наші земляки подарували сусідам яскравий концерт.
Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи. Разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. А весна нам заспівала пісню водограю, на струні любові грає, серце моє крає. Я без тебе, як без неба, спокою не маю, і нікого я крім тебе, милий, не кохаю. Не питай, не питай, все розкажуть очі, ти кохай, ти кохай, дні кохай ночі. Не питай, не питай, чи тебе кохаю, ти кохай мене, кохай, так як я кохаю, ти кохай мене, кохай, так як я кохаю. Там заграй, музику, грай, свою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, Ціла Україна, це моя любов. А нашого квіту, ой, як не любити, і слава й колосся добром налилось. Я тут народилась, співала й любила, велика родина, моя Україна. У очі стороні співається мені дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, радоля на струні. Очі стороні.
Завершилося святкування народним гулянням. Солдати з військової частини, яка дислокується у Дівичках, пригощали всіх бажаючих смачною кашею, а товариство Нива Переяславщини – запеченим поросям.